Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні тридцяте березня, теплого Олексія. Ну, каже чоловік мені, щось він не дуже й теплий, а воно точно холодяка така. І вже знову вітер піднімається. Вже декілька днів такі вітрі, що не вдержишся на вулиці. Це вам ось теплого Олексія. Бачите? Отаке. Раніше, раніше ось не проб'єш, якщо чуєте, бачите? Раніше на, тре... на теплого Олексія тридцятого. Та може хтось зразу, воно ж не скрізь однакова погода. Витягають картоплю на пророщення перед посадкою. Планувала і я, що витягнем. Так куди ж його витягати? Отака холодьока. Це ж треба ж її перебрати, ж, а хіба всидиш на вулиці оце, щоб перебирати. Хай посидить <laughs> ще в погрібі. Витягнем, встигнем. Воно все рівно треба, щоб земля хоч трохи прогрілася, щоб укинути ту картоплю. Бо толку з того, що в холодну землю вкинеш. Не знаю, правда чи неправда. Оце було, старі люди казали. Ну, може, це й і шуткували, що як <laughs> дядько сяде попою на землю, і як не холодно, тоді можна садити. Ну, більше вологи було тоді, то люди і чекали, поки прогріється земля, а тепер вологи мало, вологи мало, то вкидаємо швиденько, щоб достатньо вологи, щоб схватила та й та картоплина, чи, чи будь-що. В хаті топимо, бо виключили були газ. Уже думали, що зовсім не топитимемо. Зразу за вітром стану, бо в руки холодно. А це топимо дровами, дровами, качанами і щепою. Бо теж не хочеться в холодній хаті сидіти. Пішла долі топить і готувати сніданок.
Мене підписники запитують, от як замішують тісто, да? Там і по інтернету дивляться. І кажуть, ставите, ставимо тісто в тепле місце. Ну, а от, ну де те тепле місце от у вас, наприклад? Е? А ось, бачите, на котлу, бо іншого теплого місця зразу у нас немає. Отак. Ой. І покрошений же ж, але ж ціло, цілий сезон горить, облущується. Завершиться опалювальний сезон у нас. Покрасимо. Це старий котел. Була це ж газ. І на твердо, тверде паливо, і на газ. Оце приставка чіплялася. Сюди ось там трубочка була. Топили газом. А це повитягали, тепер топимо дровами. Ставлю тісто на котел, але ж треба дивитися, щоб він, воно ж і не підпарилося. То я оце ж мацаю, ага, гарячуватий. Тут зверху підкладаю тоді полотенечко. І це тісто так підходить. Ну, а тоді ж вже ж як не, не топимо, то стоїть воно і на тому самому столі, а тільки ж гарно тоді я його вкутую. І курточкою чи шубою можна, якщо в кого є ще шуба, укутать. Ну, а так. Це замісила ще пиріжки, достану з погріба. Є ще дві баночки капусти в мене закатаної. І там трохи яблучок залишилось. Сніданок у нас сьогодні дуже швидкий і простий. Залишилося в мене вчора картопляне пюре. Я оце частенько таке готую. Чоловік любить. Додаю тоді сюди яйце. Можу зажарочку жарити, цибулька, морковка. Сьогодні я додала кріп заморожений, солю і перчу за смаком. Наливаю в сковороду олію. Ну, так, якби ви жарили котлетки. Тоді картоплю отак мочую в борошно, формую такі оладочки.
І жарю. Можна, звичайно ж, і вареники зробити, ж, чи пиріжки. Картопля не пропаде, хоч і залишилась. А можна так зробити. Виходить також смачно. Жаримо до такого золотавого кольору, до гарного. Піджарюємо з обох боків і викладаємо, щоб прибрати зайву олію, зайвий жир. Картопляних оладок буде яєчня. Тільки у мене чоловік не любить, якщо яйця сині і круті жарені або варені. Йому подобається таке, щоб всередині було ріденьке. Ну, ось такий доволі простий, але смачний сніданок можна зробити з учорашнього або позавчорашнього картопляного пюре. Готуйте і смачного вам! Виробляю вже пиріжки. Хто нещодавно підписався на мій канал і не дивилися попередні відео з минулого року ще, то рекомендую вам подивитися, як в минулому році я закатувала для пиріжків та й для вареників, там хто для чого, і налиснички можна робити. Ось таку начинку. Капуста, це з ранньої капусти. І ви знаєте, вже березень місяць, да? А це з ранньої капусти, і все дуже гарно стояло, і дуже смачна начинка. І гриби. Ну, я думаю, що можна і без грибів цю начинку зробити. Просто там капуста, морква, і вона буде дуже смачна. А тепер оце ж Роблю цілу зиму пиріжки. Печу з цією начинкою, і вареники робила, і печу, і жарю пиріжки в олії. І дуже гарно і зручно. В минулому році дві порції зробила, бо в минулому році тільки люди зі мною поділились цим рецептом. А в цьому році, якщо все буде благополучно і вродить у нас капуста, то зроблю більше. Вже закатаю більше такої начинки. Минуле моє відео, якщо ви дивилися, то там трохи, ну, <laughs> як кажуть, браковане вийшло. Ні, відео саме по собі то нормально, а тоді то ж після відео там іще чорне йшло. Ну, ви вже вибачте, це відео я вже монтувала, робила самостійно, без будь-якої допомоги. Ну, саме відео по собі, воно змонтувалось так, як, як, так, як я і думала, і так, як я запланувала. Ну, а ото ж після відео то таке вийшло. Або я щось нажала не те, що треба, або чогось не нажала та не вбрала. Вже побачила, як викинула в YouTube, ну нічого. Головне пробувати, самі робити. І не сподіватися, що хтось щось за тебе зробить. Звісно, воно, знаєте, як молода людина, то вона хватає все на льоту. Ці всі технології, програми, і що як робити. Ну, а нам уже у віці то треба і не один раз, щоб нам показали, розказали, поки ми його схватимо. Ну, знаєте, як ото кажуть, хто не робить, той не помиляється. Так же ж. Було б бажання вчитися, а все досвід прийде із часом. Так що, можливо, якщо ви щось там іще побачите, <laughs> коли, то не судіть мене суворо. Я вчусь і стараюсь. А так, ще сьогодні напечемо і пиріжків.
Теплий Олексій ще подарував нам сьогодні сонячний деньок. На вулиці сонечко, гарно, ну, але ж і знову вітерець. М-м, скільки он поналітало, <laughs> пастися посідало. Ви бачите? Боже, скільки їх шпаків. От, чекають, чекають наші черешні, коли будуть спіть. <laughs> Ну, а що ж, і їм потрібно їсти, не тільки ж нам. І вони ж на цьому світі живуть. А я думаю, з Божою помочю хвате врожаю і для нас, і для них. Воно ж також Боже створіння. Мої пиріжечки спекло. Печіть ви тісто тут, оце супер тісто моє. Те, що я вам давала вже рецепт. Ну, а начинка яка ж у вас є. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!